Питання без бажання відповіді. Роздуми над Божим Словом на понеділок, третього тижня Адвенту. Того часу, коли Ісус увійшов у храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященники та старші народу і запитали: «Якою владою ти це робиш? І хто тобі дав цю владу?» У відповідь Ісус сказав їм: «Задам і я вам одне запитання. Якщо на нього відповісте мені, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Йоанове звідки було? З неба чи від людей?» Вони ж роздумували між собою: якщо скажемо «з неба», він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо «від людей», то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали: «Не знаємо». Тоді й він промовив до них: «І я не скажу вам, якою владою я це чиню». Ми багато чого не розуміємо, і коли на наші питання не можуть відповісти люди, ми звертаємося з ними до Бога. Коли і Бог мовчить, то в нашому серці народжуються претензії до Нього. Тим часом Бог також ставить нам питання, і коли ми даємо йому відповідь, то відкриваємо правду, яку шукали. Але коли хтось і запитує, і водночас не хоче, щоб запитували його, хто шукає правди, але не відмовляючись від самовпевненості, хто вимагає справедливості без позбавлення себе привілеїв, той ніколи не заспокоїть у собі голод пізнання правди і справедливості.
Така людина за будь-яку ціну старатиметься захистити своє обличчя перед людьми і Богом, не відчуваючи, що за спиною щораз глибшає прірва, порожнеча смерті. Ця людина стає невільником очей іншого. Хрещення Йоаннове звідки було? З неба чи від людей? Питання Ісуса стосується правди. Чи Йоанн є справжнім пророком? Чи він лжепророк? Походить його слово від Бога чи ні? Якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Йоанна за пророка. Питання, поставлене Ісусом, не дає можливості втекти. Ісус пропонує правду у формі питання і в ясний спосіб. Однак первосвящеників і старших народу не цікавить пошук правди. Вони хочуть утекти від її наслідків. Не знаємо. Це відповідь того, хто не хоче відповідати, тому що боїться компрометації. Стіною, яку брехня будує перед правдою, є приписування собі доброї віри. Невизнання пізнаної правди – це опір Божому Духові, тому що насправді неможливо жити брехнею у своєму серці. І я не скажу вам, якою владою я це чиню. Відповіддю тому, хто не хоче відповідати, є мовчання Бога, який поважає свою велич і нашу гідність. Його величчю є милосердя, яке не хоче картати, а наша гідність – це свобода, яка може гордувати правдою. Мовчання Бога є нашою драмою, але також і Його. Хрест – єдина відповідь на наше мовчання. Коли він мовчить, ми подібні до тих, що сходять до гробу. 28-й псалом, перший вірш.
Шукання Божого Слова і незнаходження його є найбільшим прокляттям. Амоса 8:12. На яке заслуговує той, хто топче правду несправедливістю. Перше послання Римлян 18. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.